Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. В цьому відео ми з вами знову продовжимо вивчати туровий ендшпіль. Ми вже дивились такі дуже типові стандартні позиції, як позиція Філідора та позиція Лусени. Я сподіваюся, що ви там все вивчили і знаєте. І сьогодні подивимось теж доволі типову позицію і подивимось, як її розігрувати і за білих, і за чорних. Так от, це позиція, у якої немає конкретної назви, але якщо казати своїми словами, то це позиція, коли тура наша стоїть перед пішаком, тобто тура сильнішої сторони, в даному випадку це білих, вона стоїть перед пішаком. І тут є у білих дуже типовий план виграшу, отож вам така невеличка задачка, особливо для тих, хто цю позицію бачить вперше в житті. Так от подумайте, хід білих, як тут білі можуть перемогти, у них є доволі красива ідея. Ну що ж, сподіваюся, що ви цю ідею знайшли, і це дуже сильний хід тура h8. Чому саме так? Тому що у нас немає гарних шахів. Якщо б шахи були, давайте приведу приклад конкретний, тобто при позиції, коли король стоїть на h2 і король суперника, наприклад, на шостому рядку, будь-де, неважливо, Е6, F6, G6, тоді ми виграємо дуже легко, ставимо шах, оскільки це не підбій, і далі проводимо пішака у ферзі, після чого вже виграємо цю позицію. Але, тим не менш, коли у нас шаху немає, а в цій ситуації у нас шахів не було, то тоді виникає знову ж таки питання, як в цій позиції все-таки перемогти. І тут ми перемагаємо саме за допомогою ходу тура h8, тому що тепер, якщо пішака чорні не з'їдять, то ми проводимо його у ферзі, а якщо з'їдають, то тоді знаходиться ідея тура h7. Далі теж з'їдаємо туру і перемагаємо. А цю ідею варто знати, оскільки, в принципі, вона є ключовою в подібних структурах, в подібних позиціях. І теж, що доволі логічно, якщо білі зіграють якось слабко, тобто не підуть, в даному випадку тура h8, зроблять хід король h2, що я показував, або король f3, король f2, неважливо який хід, то тоді за чорних найкращим ходом буде, як не дивно, хід не в сторону пішака, що ми звикли робити, тобто, в принципі, в ендшпілі ми завжди хочемо підійти максимально близько до пішака, щоб його з'їсти. Але в цій позиції дуже далеко стоїть король, і він не встигне підійти. А тут у нас якраз ідея Не дуже логічно зіграти король G7. Тобто нелогічно, коли не знаєш, коли знаєш, цей хід знаходиться за пару секунд. І його ідея в тому, щоб якраз не дати тура H8 хід для білих. І оце вже позиція нічийна. Давайте її подивимось трошки детальніше, а покажу, що тут треба робити. В цій позиції у білих немає гарного плану виграшу, і давайте подивимось, чому так. Справа в тому, що якщо білі намагаються, наприклад, піти до чорної тури, то оскільки тура швидша, ніж король, вона може піти на всю лінію, король тільки на одну клітинку, то тут король нікуди не буде встигати. В даній позиції чорні можуть як по лініях ходити поки що, так і королем на полях H7 і G7 знаходитись. Важливо не йти королем на шостий рядок і не йти на F7. На F7 буде тура H8, на шостий рядок у білих буде шах. Наприклад, король H7, зробимо пару ходів. Чорні поки що не ходять своєю турою. Якщо білі ходять турою, то пішака втрачають, це теж, думаю, що зрозуміло. І коли король нападає на туру А1, тура уходить кудись по вертикалі А. Я раджу уходити кудись максимально далеко, наприклад, на поле А6. А король на Б3, білі хочуть все ж таки напасти на цю туру. А чорні можуть ходити як турою по лінії А, так і королем. Наприклад, королем. А далі тура А1 і дуже важливий момент. Якщо білі грають в цій позиції король Б6, і, в принципі, якщо вони раніше королем би йшли по діагоналі до пішака А7, наприклад, на Б6 або на Б7, то коли король захищає пішака, вже чорні не можуть робити ходи король G7, там тура А2, всі ці ходи якісь повільні. Треба лише ставити шах на Б1, всі інші ходи за чорних програють. Програють, тому що тепер вже тура у білих може виходити на майже будь-яке поле, наприклад, тура Б8 можна зіграти. І якщо починаються шахи, то від шахів дуже легко король входить, тура захищена пішаком, її бити завжди чорним погано. І далі ми бачимо, що король підходить до тури, шахи закінчуються, і це перемога білих. Можуть чорні віддати туру за пішака, але ми знаємо, що ця позиція виграна, і якраз на базі цього весь туровий ендшпіль у нас і працює. Саме тому, ще раз, давайте повернемось до ключового моменту, коли король захищає пішака з поля b6 або з поля b7, дуже важливо чорним ставити шах. Тобто це позиція нічийна, але важливо про цей хід знати або просто його знайти за дошкою. Тура b1, і далі ми або ставимо шахи, або якщо король до нас буде бігати, то ми можемо як турою ходити кудись там на А2, там на А3 теж можна було піти, так і королем, наприклад, на поле G7. І це нічийна позиція. Теж дуже важливо для теорії турового ендшпілю, оскільки такі ідеї виникають доволі часто у нас.
Це треба пам'ятати, тобто ми за чорних тут робимо доволі легку нічию, оскільки не даємо білим посилити цю позицію. Якщо король, до речі, йде на поле c6 кудись, то ми можемо як зробити шах тура c2, так і піти тура 2, оскільки знову ж таки пішак на а7 підвисає і білі не можуть тут посилити позицію. А також, що дуже важливо, ще хочу показати одну доволі цікаву ідею. В принципі, вона не так вже часто і трапляється, як те, що ми з вами дивились тільки що, але теж вона для розуміння турового ендшпілю і подібних позицій буде доволі корисною. Про що йде мова? Це про схожу позицію, але я ще додам білим пішака на поле h5. Ми знаємо, що якщо у білих тільки пішак стоїть на а7 і тура стоїть на а8, то така позиція нічийна. Але якщо дати пішака h5, здається, що все ж таки два пішака вони дають білим перемогу, тим не менш в цій позиції теж у білих немає виграшу і теж буде нічия. Чому нічия? Тому що якщо білі грають h6, а6, то чорні можуть не з'їдати пішака, а піти королем на h7, оскільки ми знаємо, що за чорних є два гарні і безпечні поля для короля, це якраз h7 та g7. І король h6 теж покажу, чому погано, тому що король виходить на шостий рядок, це те, що і білі хотіли побачити. Тоді з'являється шах, і ферзь у нас проходить, пішак проходить у ферзі, точніше у білих. Але, тим не менш, як я люблю дуже казати, шахи не шашки, і цим мені подобається наша гра, оскільки ми можемо обирати. Ми, в принципі, завжди самі творці свого успіху. А саме тому чорні обирають не з'їдати пішака, якщо вони хочуть зробити нічию, то треба грати король h7. І, як не дивно, ця позиція теж нічийна. Вже сучасні комп'ютери це дуже чітко оцінюють. Якщо ви подивитесь на оцінку якихось дуже слабких шахових комп'ютерних програм, яким там буде вже 15, там може 20 років, то вони можуть написати доволі велику перевагу білим, але тим не менш ця позиція дуже легко нічийна за чорних, тільки тут важливо пам'ятати про те, що король тут нікуди у білих, у чорних точніше, не має йти, і тут ходить тільки тура. Тура не з'їдає пішака на а6, тому що нам потрібно атакувати пішака на а7, а просто тут ходимо по лінії А, я раджу подалі від короля. Наприклад, таким чином. І пам'ятаємо правило, яке було і раніше, коли король підійшов до пішака а7 на поле b6 або на поле b7, ми ставимо шах. Відганяємо короля, рано чи пізно він піде від пішака.
І потім, наприклад, повертаємось на лінію А. І нічого не змінилось, та ж сама нічия. Більш того, якщо ми подивимось ще одну подібну позицію, давайте все ж таки на всі ці приклади до кінця вам покажу, то буде теж така цікава у нас картина, що, не дивлячись на те, що у білих два зайвих пішаки, це буде нічия, і нічия буде, якщо ми пішака поставимо білим на лінію G. Тобто лінія H це нічия, лінія G це теж нічия. Всі інші фігури давайте залишимо так, як і було у нас раніше. І теж покажу цю ідею. Дивимось її, і тепер білі ходять вже не H6, а G6, але нічого не змінилось. Чорні не зобов'язані з'їдати цього пішака, вони ходять турою. І ця позиція теж нічийна, тому що у білих немає плану виграшу. Знову ж таки, чорним важливо не з'їдати цього пішака, просто ходити кудись турою по лінії А. І те ж саме тут уже давайте далі дивитись не буду, показувати точніше не буду, і дивитись це ж теж ми не зобов'язані, тому що всі ті плани, що були раніше, вони зараз теж у нас залишаються. Знову ж таки, сучасні комп'ютерні програми розуміють, що це нічия, і пишуть оцінку 0, хоча у білих є два зайвих пішаки. І останнє, що нам треба теж подивитись, це схожа ідея, схожа позиція, але ми її теж трохи змінимо. Що ми змінимо, це переставимо пішака на лінію F, і насправді там вже неважливо, яка лінія, буде F і, можливо, E, D, C, B. Тобто, якщо всі ці вертикалі, окрім H і G, то тоді вже позиція буде виграна для білих, тому що у чорних вже не буде тієї нічийної стійки, яка була раніше при, наприклад, пішаку на вертикалі H або на вертикалі G. Справа в тому, що тепер ми граємо F6, і після ходу F6 у чорних виникають проблеми. Що вони можуть зробити? Якщо вони сідають пішака або йдуть королем на лінію, на шосту лінію, то ми ставимо шах. Те, що ми дивилися якраз на початку, і проводимо пішака. Є другий варіант теж за чорних, а це піти королем на поле F7. Але ми теж знаємо, що ця позиція теж програна, оскільки у нас та ж сама ідея, що й на початку відео, це тура H8. Тура H8 і від A8, точніше ферзь, немає гарного захисту у чорних. Якщо з'їсти пішака, то ми граємо тура H7 і далі з'їдаємо туру на поле А7. І останній варіант це король H7, те, що треба теж подивитись, але тоді ми вже використовуємо свого пішака і граємо F7. І тут же проблема позиції чорних в тому, що від ходу F8 ферзь у них немає гарного захисту і майже на будь-який хід чорних ми проводимо пішака у ферзі. Тут же, в принципі, за чорних немає нормального ходу, позиція виграна. Саме тому позиція доволі типова і базова. Якщо Прибрати пішака з F5, вона виграна, точніше нічийна, якщо пішак на лінії G або H, це теж нічия. І якщо ж пішаки стоять на вертикалі, ну, будь-якій іншій, то тоді позиція доволі легко виграна, тому що тоді пішаки просто йдуть уперед, і чорний король нічого не може зробити. І звісно, що тура теж не може з поля А1 контролювати і лінію А, і лінію Б, і лінію С, тобто вона лише по лінії А працює, по лінії Б працювати вже нікому, по лінії Б, по лінії С, тобто там, де буде пішак знаходитись, працювати вже нікому, тому позиція у білих виграна. Ну що ж, дуже типовий пішаковий, точніше туровий ендшпіль, і, в принципі, якщо ви це все запам'ятаєте і будете використовувати, то ви, я думаю, що багато очок собі знайдете у турнірних партіях, тому що це теж, в принципі, основа шахів. Ну що ж, сподіваюся, що по цій темі не було питань, вона не така вже й складна, і в наступних відео ми ще теж подивимося якісь цікаві ендшпільні та не тільки ендшпільні вправи. Всім дякую за увагу і до зустрічі!